Від 28 серпня 2013 року на підставі підрахунку голосів щодо обрання секретаря Хмельницької міської ради від 28 серпня 2013 року лічильна комісія встановила: всього обрано депутатів міської ради 60, міський голова всього разом 61. Отримали виборчі бюлетені 48. Взяли участь у голосуванні 48. Кількість бюлетенів невстановленого зразка немає. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, немає. Кандидат на посаду секретаря Хмельницької міської ради Василишин Михайло Йосипович отримав 20 голосів за обрання його секретарем Хмельницької міської ради. Проти обрання Василишина Михайла Йосиповича секретарем Хмельницької міської ради проголосувало 28. Таким чином, за результатами таємного голосування по виборах секретаря Хмельницької міської ради вважати необраним секретарем Хмельницької міської ради депутата Василишина Михайла Йосиповича. Голосували за 6, проти немає, утримались немає. Голова комісії, заступник голови лічильної комісії, секретаря комісії, члени комісії. Дякую.
Так, шановні депутати, є пропозиція затвердити протокол лічильної комісії. Ставлю на голосування дану пропозицію.